Перша приватна олімпіада з англійської мови для учнів шостих класів і одразу такий резонанс. Реєстрацію учасників довелося припинити достроково, адже кількість бажаючих перевищувала кількість місць. Шанс зарекомендувати себе знавцем англійської отримали лише сімдесят школярів, на яких чекали у третій школі.
Взагалі олімпіад з англійської мови для шостих класів державних не існує. А діти показують досить високий рівень знань, і тому ми вирішили провести для них олімпіаду. І я вважаю, не помилилася. Справді, ми побачили, які діаманти підростають.
Это возможность проявить, также показать школам уровень знаний своих учеников, проявить свои, показать свои методические знания.
Недільний ранок виявився напруженим для всіх учасників Олімпіади «Велдан». Їм необхідно було подолати перший етап на шляху до перемоги – тести, успішне виконання яких дає перепустку у другий тур.
За результатами тестів були відібрані дванадцять найкращих учасників, які пройшли до другого туру, і е, вони розказували одну усну тему, яка вам їм попалася за жеребкуванням.
У меня попалась тема э, мой, мой друг, мой лучший друг. My best friend's name is Lesia Lishinska. She's really um, good friend.
Чи варта така відповідь перемоги, вирішувало компетентне журі. Поки піщаний годинник відраховував час, відведений на підготовку і відповідь, учасникам довелося не на жарт понервувати, адже у складі журі носій мови – громадянин Сполучених Штатів Америки.
Самое сложное было это нас, когда американец спрашивал, он э, говорит быстро, потому что он американец, и очень сложно разобрать, э, что он говорит.
За результатами другого туру відзначили переможців у номінаціях «Яскраве мовлення» і «Творче мислення», бронзового та срібного призерів і урочисто оголосили найкращого знавця англійської мови, який отримав не тільки звання переможця, але й спеціальний приз від одного з організаторів Олімпіади – магазину «Америка».
Найкращим учасником, що займає почесне перше місце, стає, стає, стає Зеленський Влад.
I'm uh, very happy because uh, uh, I'm uh, took first place, but I think it's uh, uh, not uh, the center of, the, of uh, life all uh, people.
Не з пустими руками повернулися додому і інші учасники Олімпіади. Їх відзначили грамотами, а переможці отримали цінні подарунки.